Восьма година в Україні. Продовжуємо інформаційний день на дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. П'ять крилатих ракет та шість шахедів збили сили П П О цієї ночі над Дніпропетровщиною. У Дніпрі вдосвіта пролунала серія вибухів. Постраждала одна людина. Це працівник автозаправки, яка теж зазнала ушкоджень. Чоловіку надали першу медичну допомогу, він лікуватиметься вдома. Крім того, у приватному домоволодінні виникла пожежа, яку вже загасили. Пошкоджені два будинки та авто зайнялося і на двох приватних підприємствах. Вогонь рятувальники приборкали. Серйозних руйнувань також зазнало транспортне підприємство. Території ще обстежують. Наслідки російської атаки могли бути набагато гіршими, якби не оборонці неба, повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, окупанти вночі знову обстрілювали Нікопольський район. Марганецька громада піддалася атакам безпілотників. Жертв немає, а напередодні під ворожим вогнем опинився Нікополь. Окупанти били по місту з артилерії. Мешканці не постраждали, втім є руйнування. Зайнялися гараж та літня кухня. Пожежу рятувальники загасили. Пошкоджені авто, сім приватних житлових будинків та стільки ж господарських споруд. Понівечені три лінії електропередач та чотири газопроводи. Побита опора сонячних панелей. Пожежа у Дніпровській п'ятиповерхівці. Напередодні ввечері зайнялась квартира на третьому поверсі у Самарському районі. Надзвичайники протягом години боролися з полум'ям і врешті пожежу загасили. Постраждалих немає. Черговий по місту Владислав Грицай відвідав будинок номер сто вісімнадцять на Перемозі, який постраждав внаслідок ворожого ракетного удару. Наразі три спеціалізовані підприємства працюють над демонтажем зруйнованих секцій. Втім, у під'їздах, де за висновком комісії можна проживати, тривають ремонти. Докладніше далі.
У вцілілих під'їздах будинку номер сто вісімнадцять проживати безпечно. Таким є експертний висновок. Нагальне питання – демонтаж зруйнованих секцій.
Це перший наш такий опит демонтування частини будинку. Тобто будинок сам взагалі там весь там зносили, понімаємо, як там знести цей будинок. Будинок, в якому будуть продовжувати проживати люди, значить, це складне таке Тому що там треба зробити декілька, ну скажімо так, етапів. Це зробити проєкт організації будівництва, тобто це віддільні проєкти, віддільні етапи цього будівництва.
У під'їздах, де живуть люди, встановлені вікна та працює новий сучасний ліфт. Ним вже користуються мешканці. Черговий по місту перевірив, як в одному з під'їздів замінюють каналізаційні труби у підвальному приміщенні.
В подальшому це дасть можливість цим людям більш комфортно проживати, вона буде рідше забуватися. Якщо люди будуть її правильно користуватися, не будуть туди кидати те, що не треба кидати в каналізацію.
Власники квартир, які втратили документи, мали змогу отримати дублікати за спрощеною процедурою.
Слід також зазначити, що за дорученням міського голови використано спрощену процедуру оформлення дублікатів для власників квартир сто вісімнадцятого будинку за адресою Набережна Перемога. Всі власники, які зверталися до департаменту, вже отримали свої свідоцтва.
На зустрічі з мешканцями будинку представники міської влади розкажуть про етапи обстеження та демонтаж зруйнованих секцій.
Вночі дев'ятого травня під ворожим обстрілом опинився Дніпро. Уламок ворожої ракети потрапив у житловий будинок. Був зруйнований дах та перекриття між поверхами. Після низки експертиз в будинку розпочали ремонт. На якому він етапі, перевірив черговий по місту Владислав Грицай.
У будинку на проспекті Дмитра Яворницького під час ракетного обстрілу частина збитої ракети впала на житловий будинок. Було пошкоджено дах.
Який ущерб цьому будинку і безпечно, небезпечно в подальшому його експлуатувати і проживати людям. Тобто дали технічний звіт о тому, що в цьому будинку можна проживати, але треба виконати опять перелік робіт.
Для ремонту були залучені п'ятнадцять працівників підрядної компанії. На відновлення перекриття знадобився тиждень.
Была произведена замена балок основных с деревянных на металлические. Новая подшива, потолок будет жестче, дерево уже старое, как бы время вышло его. Думаю, делаем лучше, чем было.
Вже наступного тижня розпочнеться ремонт даху та системи опалення.
В одному з навчально-виховних комплексів Дніпра створили потужний волонтерський проєкт. Тут плетуть маскувальні сітки, шиють фліски для військових, збирають гроші на автівки. І це не повний перелік. В кожному проєкті задіяні діти, батьки та викладачі. Деталі далі у сюжеті.
У планеті щастя дуже багато волонтерських проєктів: маскувальні сітки, фліски для військових, збори на автівки, створення патріотичних шоперів та подушок для Зе Се У, патріотичні браслети та навіть виготовлення сушеного м'яса. У кожному проєкті задіяні діти, батьки та викладачі планети щастя.
Ну, я хочу вам сказати, що в нас взагалі дуже чуйні діти, і до повномасштабного вторгнення вони залюбки брали участь у різних благодійних акціях. А коли прийшла війна, наші діти просто просилися чимось допомогти. І тому народився проєкт, називається він «Від маленького серця до серця героя». І ми почали працювати. Наприклад, Даша Власенко в Великобританії взяла участь в благодійному концерті. Хочу сказати, що наша Ліза Казаку, вона переможниця багатьох міжнародних конкурсів з бального танцю, виступала у Польщі. А також наші дівчата, сестри Янгель, вони власноруч виготовляють шопери з патріотичною символікою, і всі гроші, які заробляють, вони відправляють на Зе Се У. І хочу сказати, що за волонтерську діяльність наші дівчатка були нагороджені стипендією голови імені Олександра Поля, стипендія нашого міського голови імені Олександра Поля.
Щодня вони продовжують робити все, аби допомогти усім, хто цього потребує. І щиро вірять, що зовсім скоро буде перемога. А на уроках захисту вітчизни діти будуть згадувати про те, якою сильною була і є рідна Україна.
Важіль правління народу чи непотрібний інструмент? Електронні петиції в Україні існують з дві тисячі п'ятнадцятого року та мають неабияку популярність серед українців. Втім, є не тільки конструктивні, а й дивакуваті пропозиції від людей. Які бувають петиції та як їх правильно оформлювати, дивіться у наступному сюжеті.
Заборона Тіктоку в Україні, повернення радянських свят, перехід з кирилиці на латиницю та інші. Такі пропозиції можна знайти на сайті електронних петицій. Але поміж подібного є й геть дивні, як, наприклад, наступна.
В Одесі замінити пам'ятник Катерині Другій на пам'ятник американському актору Біллі Герінгтону. Пропонується проєкт пам'ятнику, де актор буде сидіти за барною стійкою з пляшкою пива.
Петиція про пам'ятник актору фільмів для дорослих навіть отримала відповідь президента України.
З огляду на викладене та з урахуванням норм Закону України "Про місцеве самоврядування в Україні" я звернувся до Одеської міської ради з проханням розглянути порушені в петиції питання відповідно до компетенції.
Існують навіть петиції, які піднімають тему прав штучного інтелекту.
Надати права штучному інтелекту на рівні з людиною.
Ми живемо в епоху швидкої технологічної зміни, яка створює безліч нових можливостей для нашого суспільства. Ми закликаємо законодавців прийняти петицію та створити юридичний статус для штучного інтелекту.
Але не всі пропозиції гумористичного характеру. Перш за все, петиції – це важіль правління демократії, який допомагає у врегулюванні багатьох важливих процесів у державотворенні.
Це ті речі, на які посадові і службові особи органів місцевого самоврядування або державної влади не звернули увагу або їх не побачили, але це побачили громадяни України, і шляхом створення таких петицій вони змогли донести важливу думку до керівництва регіонального або державного.
Втім, щоб ваша петиція потрапила на розгляд, треба дотримуватися декількох правил. Перше – визначитися, до якого органу управління взагалі треба звертатися.
У нас взагалі, крім місцевого самоврядування і Офісу Президента України, петиції ще збирає Кабінет міністрів України та Верховна Рада України. Тому людям, які створюють петиції, перш за все треба з'ясувати, до компетенції якого органу відноситься те питання, яке вони піднімають цією петицією.
Текст петиції має бути сформований чітко, короткими висловлюваннями, щоб її зрозумів кожен громадянин. Зміст не може мати граматичних і синтаксичних помилок. Петиція також не має повторювати ті, які були створені раніше.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. За минулу добу аварійні бригади ліквідували понад півсотні засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання і водовідведення. Сьогодні Дніпроводоканал продовжить роботи на внутрішньобудинкових мережах по провулку Фестивальному, чотирнадцять. На певний час там перекриють воду. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють в штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшло понад дві сотні одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники приборкали в місті три пожежі. Одна сталася в житловому секторі, решта – це займання на сміттєзвалищах. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс вісімнадцять градусів. Протягом дня буде хмарно, можлива злива із грозою. Температура повітря сягне двадцяти шести градусів тепла. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о дев'ятій. До зустрічі!